Вітаю всіх, це канал Alex333. Я в Нюрнбергу, ST Automobile, власник автохауса Турок. І, як я вже не раз казав на своєму каналі, турки дуже-дуже порядні люди. Скільки зустрічаюсь з продавцями турками, стільки раз дивуюсь, що як було заявлено по телефону про стан, так воно і виявилось. Ну, я, звісно, мінімізую ризики, знаю, як запитати гендлер гендлера, щоб мінімізувати ті ризики. Я, звичайно, пояснюю, що я приїду, буду перевіряти 1, 2, 3, 4, 5. І не витрачайте на мене часу, якщо є щось не те, бо я все рівно машину не візьму, а ви собі там лоха знайдете якогось і без мене. От. І сьогодні я приїхав дивитися цю машину. Це 2019 року Volkswagen Passat. І <laughs> я дуже-дуже хотів знайти якісь недоліки. Повірте мені, я його витирав, тут дощ накрапує. Вже я його два рази витирав, два рази висушував. У нього немає навіть оббитостей на капоті. Взагалі жодного пункту, жодної крапочки на фарах не оббито, нічого. Ну, людина мені казала, каже, нічого не піскоструєно. Кажу, як так? Мусить бути попіскоструєне спереді. Ні, немає. Ну, на губі <laughs> подряпини знизу. Немає, нічого немає. Пороги ідеальні, все ідеальне. От уявіть собі, все, що я знайшов, <laughs> ну це смішно, звичайно. Це ось п'яткою на коврику видавлено тут пошкодження таке. До речі, сканував систему. Ну і систему, от жодної помилки теж. Бо я думаю, не буду витрачати час, хай просканує систему. Жодної помилки. Машина стояла 16 900, взята вона за 15 300. Машину взяли не для України, це взяли машину для користування в Німеччині. Українець живе в Німеччині. Ну і тут така система, що не хочуть ніхто продавати для використання машин для внутрішнього ринку. Це в зв'язку з тим, що є тут закон по правах споживача, яким користується дуже багато ну, нечесних, нечистих на руку людей. І хочуть з автогендлера викачати потім. Автогендлер заробив там 400 євро, скажімо, а з нього можуть викачати 5 тисяч євро за ту машину. Або покатаються там 2 місяці і повернуть неї назад. І такі є циркачі теж. І це теж, ну, можливо по захисту прав споживача в Німеччині. Якщо щось там накрилося один раз, другий раз, то це ж можна спровокувати. От. Ну, це <laughs> не підсказка тим <laughs> нечесним українцям також, які можуть користуватися цим. Ну, але це можливо в Німеччині, і тому, скажімо, наш автохаус Hech Automobile GmbH не продає для власного користування жодного автомобіля для внутрішнього ринку Німеччини. Продаємо виключно для Nur für Händler oder Export. Ви, напевно, бачили такий запис не раз в описі оголошень автомобілів. І це така невипадковість. 70% німецьких фірм не продають взагалі для внутрішнього ринку автомобілів. Тут продавець продає машини для внутрішнього ринку, ну, але вони з гарантією, цей без гарантії продається. Він міг без гарантії, але він тоді буде просто дорожче коштувати. Ну, сенс переплачувати гроші, якщо нікого ти не зібрався дурити. От, машина просто ідеальна. Ніде жоден диск не пошкоджений парковками, жодної паркувальної вм'ятини немає на всій машині, жодного сколика на лобовому склі. В багажнику, не знаю, там нічого не ложили, напевно. Багажник новий також, новий. Немає подряпин тут ніяких. Ні всередині на кришці, ніде. Жодної подряпини. Я шукав просто, ну щось же ж треба вислати клієнту, якісь проблеми в машині. А їх нема, просто нема. Довго-довго я шукав, там десь забруднення, щоб було на стелі. А нема нічого. Взагалі нічого. Ну, дивлюсь, просканувало систему і теж нічого червоного немає. Та взагалі нічого. Отакі бувають машини. Я зараз пройдусь по його ряду, може когось щось зацікавить. Реально, людина, як от розповіла по телефону, так і є. Зараз покажу вам трохи, що в нього є тут.
Ну, ціни тут не дешеві, он шкодейка. Дволітрова Шкода, 4х4, DSG коробка. 19 900. Це у нас 19 рік. Дволітровий 110 кВт дизель. Ну, у нього тут всі ідеальні машини. Ну, це більш вони для Німеччини. Для України такі ціни, звичайно, не йдуть. Але от для Німеччини мало хто продає машини, а тут можна купити. Всі машини просто я обійшов ідеальні. У нього вони так запарковані, що. Так, GLK Mercedes 230 зараз. Ідеальний стан теж. 17 700, 06 2011, 186 200. Ну, це перший ряд, це він завжди дорогий. Давайте далі. А далі без цінників. Ні, є цінники. Перший ряд завжди ставлять найдорожчі, запам'ятайте. Наші машини, які для України, на задворках. Так, це не то. Вон Аудієчка А3. Ідеальний стан теж Аудійка. 77 кВт дизельна, це ж 1,6 мотор, да. 6, 8 2010, 7800. Ну, не дешево, 221 пробігу. Ну, але машини у його тут бездоганні. Ну і по ціні скидає. Ці ціни, це можна 1000 на кожній опускати. Так, Opel Meriva 1,4, 8 2011, 95 пробігу, 74 кВт бензин, 1,4 мотор, 7500. Теж ідеально. Так, Таурек 3-літровий. Таурек 6, 8 2011, 231 пробігу, автоматик. TÜV до 25-го року, дизель 3-літровий, 180 кВт, 14 900. Теж ідеальний Таурек. Ну, тут всі машини в його ідеальні, в принципі. Таурек знов 3-літровий. Це вже буде у нас 2011 рік, 3 літри мотор, 307 пробігу, 12 500. Таурек. Ніштяк такий Таурек, 12 500. Стан теж ідеальний. Таурек. Ну і це ж він по-любому ще штуку може скинути на йому. Нічого такий Таурек.
Та він на мобіле, скоріш за все, і стоїть дешевше на 1000, а там може іще можна скинути. Коротше кажучи, ST Automobile Нюрнберг. Зараз покажу відразу, хто захоче зупинити на стоп-кадр. От телефон. Ось телефон, є все. До речі, Мерседес, Таксюк. Хтось мене просив на каналі тут. Що там хтось до мене хоче дозвонитись? Чому назва відео російською мовою? Не знаю, та не робив я російською мовою відео. Може, поправив мені Google. Mercedes E200 2015 року 6900. 690 пробігу. Автоматик. В наклейках чи оригінальний колір, не знаю. Ну, коротше, зайдіть сюди на сайт, на сторінку мобіли до його, нагугліть. Є цікаві машини і торгуватись теж можна нормально у нього. Зараз свіжіші, подивлюся, тут BMW-шечка є. Он BMW біленька, одиничка, 118, дуже в гарному теж стані. 8900 коштує, 120 пробігу, 2009 рік, бензин, 105 кВт, 2-літрова. 8990. Це, скоріш за все, на мобілі вона дешевше коштує. От. Може і на штуку дешевше. І ще сторгувати можна. Коротше кажучи, зайдіть краще на його сторінку. Я потім кину посилання. Так, Audi A3. Ну, всі машини, як на підбір, просто ідеальні стани мають. 1,4 мотор, Ambition, спортпакет, 15900, 134 пробігу, 2014 рік, 1,4 мотор, TÜV до 25-го року, до 5-го місяця, 103 кВт, 15900. По тій машині, по Passat, на мобіле стоїть ціна на 1000 дешевше. Ну, він там поскидав, але торгуватись то не торгується. Але на деяких машинах, я впевнений, які довго можна й торгуватись. Не торгуються завжди по тих машинах, які тільки но виставили. Audi A4 Allroad 2-літрова TFSI 8 2011, 188 пробігу, 155 кВт, 10 2003, TÜV закінчується, дволітрова, 155 кВт бензин. 14 900 Mehrwertsteuer, nicht ausweisbar, без повернення. Ну, Allroad, Бешечка, BMW. Так, 530, оце дорога, 32 200, ну, 18 рік, 98 пробігу, автоматик, бензин, 185 кВт, 2-літрова. Ну, ціна велика. Так, а Steuer? Да, мінус Steuer. 32 200 мінус Steuer. 19%. А ну-ка та. Та ще дорожча. 540, 39 900. 21 пробігу, 17 рік. 3-літрова. Ну це, звісно, не для України машини, хоча Октавія за 22 тисячі теж нема що підходити. R-Line Passat 27 500, який же ж то рік? А, ну бо пробіг, 18 рік, пробіг. Але я не раджу вам ганятись за пробігом ніколи. Не ганяйтесь за пробігом. Це гроші в смітник. Так. 34 беха, не будемо до неї підходити. От, 24 500 беха. От, також 88 пробігу всього, 2017 рік, 2-літрова, 520 беха. Ще й мінус Steuer, 24 500 мінус Steuer. Ідеальна. Ідеальна бешечка. 24 500 мінус Steuer. Ну, звичайне сидіння, звичайна коробка. Ну, але ж не всі хочуть автомат. Хтось хоче і звичайно. <laughs> Блін, це YouTube. <laughs> Оглядываясь. Йо-моє, ну де я міг таке написати? Це козел якийсь заходить на мій аккаунт. Це не Google, такого я не писав точно. Поки роблю трансляцію, хтось заліз. Ось дані ST автомобіля. Офігенна стоянка з класними машинами. Але саме головне, що людина коректна, все розказує так, як є. Можете просто слідкувати за цією стоянкою. Якщо комусь треба в класному стані автомобіль, ну, звичайно, не найдешевший, то рекомендую. Це реально коректний продавець, якому можна довіряти.
Нічого я не знайшов. Перепитав у нього все. Кажу, я проїду, найду. Те-те-те. Ні, нічого, каже, ти не знайдеш. І нічого не знайшов. Замовник огляду довольний. Ну і... А я за його довольний. Все нормально. Буду закінчувати своє відео. А про даний Passat я відео також змонтую, може сьогодні ввечері, може завтра, і виложу на каналі. Але, в принципі, відео про те, що там ідеальна машина і все. На все добре, до наступних відео. Підписуйтесь на канал, якщо комусь потрібно оглянути автомобіль або забезпечити супровід пошуку. Контакти знайдете в описі каналу. На все добре, до побачення. Все буде Україна. До наступних зустрічей.